Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную уявити, що ми знаходимося у квітковому містечку ботанічного саду. Діти, мене дуже схвилювали ось ці ніжні квіти, які нагадують добрі оченята чи блакитні озерця, тому я хочу вас з ними познайомити. Можливо, ви знаєте, яку назву мають ці квіти? Я вам підкажу. Барвіє барвінок у нас біля хати, синіє над стежкою, ніжний, хрещатий. І каже барвінок, є квіти у мене, і листячко те, що й зимою зелене. Так, це барвінок, малий вічнозелений кущ з довгими повзучими стеблами. Листочки блискучі, зелененькі, продовгуваті, вічно зелені. Квіти голубенькі, ніби зірочки. Називають барвінок ще хрещатим, від слова хрест, бо його стебла перехрещуються один з одним. Барвінок – це символ України. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійцю – батька, матір, дитя. Барвінок супроводжує людину протягом всього життя. У відварі з барвінку купали немовлят, щоб росли здоровими і щасливими. Кущі росли біля криниці, щоб вода була чиста і цілюща. Барвінок цінують не тільки за красу, а й за користь, як лікарську рослину. Барвінок відноситься до невибагливих рослин. Він здатний рости і в тіні, і на сонці. У природних умовах барвінок зростає на лісових галявинах практично на всій території України. Біля хати у садочку, під кущами, в холодку я барвінок посадила, поливала кілька днів. Він розрісся, любо, мило, аж до снігу зеленів. А сьогодні диво з див, наш барвіночок зацвів. Рясно-рясно, мов озерце, синє-синє навесні. Аж на серці, аж на серці стало радісно мені. Отже, дітки, за якою рослиною ми сьогодні спостерігали? Так, за барвінком. Де з'являються квіти? Правильно, на малих вічнозелених кущиках. Які листочки у цієї рослини? Молодці, блискучі, продовгуваті, вічно зелені. Які квіточки? Правильно, голубенькі, схожі на зірочки. Де зростає в природі ця рослина? Молодці, на лісових галявинах. Дякую за увагу. До нових зустрічей!